Хто цього не чув, я вас дуже прошу, прослухайте уважно та зробіть вірні висновки. Ця притча далеко не нова, але якщо ви прослухаєте її до кінця і все вірно зрозумієте, ваш погляд на навколишній світ, рекомендації та думки інших повністю зміниться, та ваша енергія більше не буде витрачатися на непотрібне. Якщо ви це зрозумієте та зможете втілити у життя, то вам точно вже ніколи ніхто не скаже, що та коли вам робити. А якщо навіть і скажете, то це не буде мати ніякого сенсу, і після відео ви це зрозумієте. Та я вам ще приклад зі свого життя наведу, дуже чіткий, тому обов'язково до кінця та не забудь підтримати канал усіми ютубовськими справами. Якось батько зі своїм сином і ослом вдень у спеку подорожували по вулицях міста. Батько сидів верху на віслюку, а син вів його за вуздечко. «Бідолашний хлопчик, – сказав перехожий, – його маленькі ніжки ледве встигають за ослом. Як ти можеш ліниво сидіти на віслюку, коли бачиш, що хлопчик зовсім вибився з сил?» Батько прийняв його слова близько до серця. Коли вони звернули за ріг, він зліз з осла і звелів синові сісти на нього. Незабаром зустрілася їм інша людина. Гучним голосом він сказав: «Як не соромно, малий сидить верхи на віслюку, як султан, а його бідний старий батько біжить слідом». Хлопчик дуже засмутився від цих слів і попросив батька сісти на ослика за ним. «Люди добрі, чи бачили ви де-небудь подібне?» – зголосилась жінка. «Так мучити тварину. У бідного ослика вже провис хребет, а старий молодий ледарі сидять на ньому, наче він диван. О, нещасна істота!» Не говорячи ні слова, батько і син посоромлені, злізли з осла. Щойно вони зробили кілька кроків, як чоловік, який зустрівся з ними, почав глузувати з них. «Чого це ваш осел нічого не робить, не приносить жодної користі і навіть не везе на собі когось із вас?» Батько сунув ослику повну жменю соломи і поклав руку на плече сина. «Що б ми не робили, – сказав він, – обов'язково знайдеться хтось, хто з нами не згоден. Я думаю, ми самі маємо вирішувати, як нам подорожувати». А тепер мій приклад. В мене є невеличка сторінка в Інстаграм, більше 100 тисяч підписників. Вона локальна, тому не рекламую її. Там я показував різні круті місця у Харкові, та на протязі 4 років був лише один пост, під яким не було жодного поганого коментаря. Навіть коли ти вважав, що це мега круте місце і всі будуть в захваті від нього, завжди знаходився той, в якого є та сама ложка дьогтю. Тому для себе я чітко вирішив, що всі ми різні та в кожного своя думка, яка не завжди схожа з моєю. І не звертаю на них увагу, роблю та живу так, як подобається мені. Спочатку я нервував і не розумів, чому та звідки скільки негативу, але зараз мені простіше зрозуміти, що просто є інші. Зараз ви бачите посилання на 3 відео, які допоможуть вам змінюватись у кращу сторону. І пам'ятайте саме головне, все велике починалося з малого, та можливо все. До скорого, друже!